У дитячому садочку час аплікацій. Діти оздоблюють малюнки. Навіть якщо цей спокій порушить повітряна тривога, Вероніка каже, знає, що робити.
Піднімаємося, йдемо в шафку, передягаємось і за вихователькою ставаємо в строй і йдемо в підвал.
Та в новому укритті дівчинка ще не була. Разом з вихователькою сьогодні йде вперше. Спускається східцями і прямує до різнобарвних стільців. Говорить, тут є чим займатись.
У прятки може. І граємося машинками і різними ігрушками.
Не лише старалися для дітей зробити стіни кольоровими, дбали і про комфорт та безпеку сховища, а це нові санвузли, вентиляція, широкі кімнати, розповідає вихователька-методистка дитсадка Наталія Ткаченко.
Заносимо меблі безпосередньо, будемо ігрові зони ставити. Дуже задоволені, дуже нам подобається. У нас є інше укриття на, на тій стороні садочка, але це більш облаштоване, це з вентиляцією, повністю з санітарними вузлами, повністю з медичною кімнатою, кімнатою для пожежного інвентарю. Тобто це укриття повністю відповідає всім вимогам. Є два виходи.
По сусідству з вихованцями дитсадка перечікуватимуть повітряну тривогу в цьому підвалі і учні Черкаського ліцею. Його директор Юрій Зімнін каже, це можливість, аби ще більше учнів вчилися очно.
Якщо компактно, наприклад, можна посадити клас і можна виконувати ті чи інші види роботи, які не вимагають, наприклад, обов'язкового застосування, мається на увазі класних аудиторій або інструментів класних аудиторій. Якщо при собі є відповідно гаджет і підручник, і відповідно вчитель, який тут знаходиться, можна вирішувати частину навчальних завдань.
Укриття вмістити може понад триста людей. На нього спрямували два мільйони триста тисяч гривень із міського бюджету, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Тут все починалося абсолютно спочатку, тут виривалося, вивозилася земля, опускався відповідно рівень підлоги для того, аби тут був, була висота на зріст людини. В школах ще тринадцять закладів тривають ремонти. Ми плануємо на цьому тижні закінчаться деякі об'єкти.
Зі слів Анастасії Чубіної, укриття нині мають всі дитсадки міста.
По формі, можливо, не зовсім відповідають тим стандартам, які мають бути, і ми працюємо над тим, аби покращити ці умови і де є нові, можливість побудувати нові укриття, ми їх будуємо.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.